Що таке CRS або загальний стандарт звітності? Це міжнародна система автоматичного обміну інформацією про банківські рахунки. Для чого Україні CRS? Для того, щоб заможні особи, які приховують свої статки за кордоном, сплачували податки в Україні. Податки – важливе джерело поповнення бюджету як під час війни, так і для повоєнної відбудови. Якщо ви добросовісно сплачуєте податки, то чи несправедливо вимагати того ж від інших? Як працює CRS? Банки та інші фінансові установи збирають інформацію про рахунки клієнтів і раз на рік надають її податковому органу своєї країни. Ці дані податковий орган автоматично передає своїм колегам-податківцям у ті країни, де власники рахунків сплачують податки. З 1 липня 2023 року Україна стане учасницею цього процесу, як і понад 100 інших країн. Знайомтеся, це Тетяна, інспектор Державної податкової служби. Вона тут, щоб розвінчати міфи, пов'язані з новим законом про CRS. А це родина Коваленків. Марія Степанівна, її донька Леся та онучка Роксоланка. Вони виїхали з України і тимчасово живуть у Німеччині.
То що тепер наша податкова знатиме про нас все? А потім почнуть кожного перевіряти, усі 8 мільйонів біженців, які отримують соціальну допомогу?
Ні, це не так. CRS дає змогу нам, податківцям, дізнатися лише про ті рахунки, які належать податковим резидентам України. Податкове резидентство визначає, в якій країні ви сплачуєте податки. Якщо ви тривалий час постійно мешкаєте в іншій державі, ймовірно, ви вже стали її податковим резидентом. Тож ми не отримаємо інформації про вас. Якщо ви все ж таки є резидентом України і ми дізнаємось про ваші закордонні рахунки, то навіть тоді не зможемо нарахувати вам податки автоматично. Нагадую, що соціальні виплати не оподатковуються, а наявність рахунку в іноземному банку ще не означає, що ви маєте додатково сплатити податки. Даних CRS недостатньо для висновку про податкову заборгованість. Жодних штрафів не буде призначено автоматично, бо це незаконно.